Читалося Євангеліє приготовительноє перед Великим постом, і ми видимо в Євангелії всі ті события, які приготовлялися до Святої Пасхи. Така тема важна для християн православних – Пасха. До неї ми готовимося особливим постом, сорокадневним постом. Пасха – наша центр нашого життя. У календарю церковному Пасха – центр календаря, по котрому сорок днів до Пасхи пост, п'ятдесят днів після Пасхи П'ятдесятниця, і так формується наш юліанський церковний, вічно молодий календар, котрий для Закарпаття є, надіємося, до второго пришествия Христового не міняти, оскільки він оказався май надійний, май духовний, май церковний, і рунятися з ним новий григоріанський стиль не може так, як обикновенне багатство від бідноти. І так Бог благословляє нам видіти, як Ісус перед Пасхою благословляє провести Тайну вечерю, як посилає учеників своїх, щоб у вселенні знайшли чоловіка, де в горниці Сіонській буде вечеря. Їх туди веде некий таїнственний чоловік, котрий несе кувшин на плечах. Но обично кувшини мужчини не носили, носили кувшини жінки. Так многі думають, що то був ангел, котрий апостолів привів і указав оту Сіонську горницю. Другі кажуть, що Дух Святий їх вів. У любому случаю Господь у нашому життю завжди посилає нам співпутників, сопутників, ангелів, котрі нам помагають іти правильним добрим путем. На Тайній вечері происходить тайное діяння в серцю Іуди. Він, видя красиві діла Ісуса, убедившись, що перед ним Син Божий, убедившись, що Он Месія, ним, його руками, його силою благословення в стихії природи останавливається, він воскрешає мертвих, вертає здоров'я, зрення. І навіть в тому случаю він приймає рішення йти предати Ісуса. На Тайній вечері Господь організовує, встановлює таїнство Євхаристії, в котрому під видом хліба і вина після молитви церкви і священнодействия священника Тіло і кров Христова приобретають нечто новое, таїнственне, благодатное. І сам Ісус сказав, переломивши хліб і благословивши: «Прийміте, ядіте, сей тіло моє». Чашу з вином благословивши: «Пийте од неї, се кров моя нового завіта, за вас проливаема во оставлення гріхов. І се творіть в моє воспоминання». І заспівавши, пішли на гору Елеонську. Там і приходить Юда, котрий предає Ісуса, приводить тогда воїнів, тому що воїни боялися взяти Ісуса кожен день, люди би не дали. Обично завжди воїни і спецслужби діють тайно проти закона і, бояся людей, вмісті з тим не ганьбляться порушувати закони і нарушати права чоловіка, особливо, коли ми увиділи, як були грубейше нарушені ці права в лиці Ісуса Христа. Вот почему Христос сказав: «Если мене, Месію, Бога, який сотворив світ і всіх людей, гнали мене, і то ті самі, а не другі, ті самі будуть гнати вас. А от котрі мене послухали, котрі послідували за мною, оті і будуть світлом для цілого світа. І поки существують християни канонічної церкви, світ буде стояти, бо світло світить. Сатани цього світа удаляють світло, виключають світло і збивають канонічну церкву, переслідують святих, щоб світло виключити, бо в темноті їхні діла злі, і вони смертельно бояться світла, смертельно бояться облічення, як і в нинішній день. Нібито роблять, що хочуть, но облічення публічного усі бояться. Іменно Господь і предупредив нас: якщо ви увидите гонителів церкви, не удивляйтеся, то ті люди, котрі гонили і мене. Їхні діди, прадіди те же саме робили. Да і книжникам фарисеям Ісус сказав, що ви сьогодні крашите гроби, красите гроби та устрояєте гроби пророкам та кажете, якщо були б ми в дні отців наших, ми б пророків не вбивали. Тим самим публічно підтвердили, що ви діти убійців пророків.
І нині, коли видимо гонітелів, ми видимо нич нового, лиш того старого ненависть до Христа. Взирая на всі ті приготовительні дні до Великого Поста, пройшовши неділю Закхея, блудного сина, і перед нами м'ясопусна, наша задача – смиренно молитися і за друзів, і за церкву, і за противників, бо на то нас Бог прикликав бути мирними, і туй сіяти добро, мир, любов і світло, і світло, аби не виключалося, а в вічності разом зо святими, тим великим світлом церкви і ми зможемо наслідувати по милості Божої Царство Божоє. Амінь.